Бажаю міцного козацького.
Добрий ранок, Україна.
А це не скажу де, бачите? Це робиться саме силами військових. Це роблять військові. Я вам скажу так, за майже 3,5 роки війни, я не з 14, я з 22 року на фронті. Скажу так, де робились лінії оборони військовими фрагментарно, де будувалися, це антидронові сітки називаються, військові, там є толк. Де робилося цими адміністраціями зеленориговськими, там тільки розкрадання грошей і відсутність фортифікації. Це було і є в Донецькій області, це було і є в Харківській області, і, на жаль, в Сумській області. Привезуть особу на посаді Верховного головнокомандуючого, нарити в полі якісь бункера, кажуть, все, пиздец, тут орки не пройдуть. Він каже, все, заєбісь, вкрали гроші. Але знаєте, що харить? Уже ж війна вже встала в такій стадії, і ніхто ротами, батальйонами не сидить в окопах, ну нема такого. А вони продовжують рити, як у 41-му році. Це бредятина. І навіть після цього вже там Юра Бутусов, наші пацани військові висказалися, що хорош уже, блядь, закапувати бабки, блядь. Зараз виділення в Сумській області вкрали гроші, блядь, і ще 200 мільйонів, і 20 на Чернігівську. 220 мільйонів додатково. Дайте 220 мільйонів, купіть у приватних виробників FPV-шок або ударників іншого типу, літакового типу, є у нас розробники. Ми будемо вбивати підарів, ми війну так не виграємо. Взагалі, суть цієї байки такова. Війна – це в першу чергу економіка, це гроші. Якщо є бажання України виграти війну, є. На жаль, у осіб, яких привели до влади у 19-му році, не проглядається бажання не то, що виграти війну. Я вчора викладав, верніше, сьогодні ролик, да, подивіться, там штучний інтелект спрогнозував за осіб оцього ларьочника Єрмака, Зеленського, хто вони, що вони. Це те, що раніше мені товариші і трьохбуквенні розказували, так воно і виявилося, воно, ну, по правді є. Ну, одноклеточні пишуть, ви що не бачите, що це штучний інтелект? Я бачу, я ж викладаю ролик свідомо. Поэтому послухайте, там будуть багато відповідей на питання. Стосовно самих подій на фронті, фронт – це віддзеркалення того, що відбувається всередині суспільства, ззаді. Я вам скажу так, що з тими силами і засобами, які є наявні Збройним силам, да, то, що ми маємо, ми ж воюємо без військово-морського флоту, без ракетного озброєння, вони є тільки у гундявих відосиках потужно. Без практично авіації, та маленька, пацани, вам респект і подяка, що ви ходите і вертушками відпрацьовуєте, і літачками.
Бля, я вам скажу так, якби в нас були оті види озброєння, що є у підарів, блядь, ну вже б там Кремля то розірвали на части. Да, скажу навіть більше. Ті виробники, і куди ми вирвались вперед по силам безпілотних систем, були вирвались вперед. Якби ми наростили виробництво цих літаків в промислових масштабах, ми б Москву і Пітер там, блядь, розхерачили вже б давно в хлам, блядь. По 500 бортов в день нам по силам піднімати. У нас колосальні гроші. 17 мільярдів смарагдові світофори, 17 мільярдів Кличко цей, блядь, лутень на метро на Виноградар, тепер Київ сносять. Тобто я за що веду? Поки ми не поміняємо, от дивіться, Верховний головнокомандуючий, артист розважального жанру, в військовій справі навіть в армії не служив, нічого не понімав. Йому що натрусять, то він і озвучує ефір, а потім вся країна рже. Ставка Верховного головнокомандуюча. На 70% людей далекі від війни. Рада національної безпеки, очолена випускником Академії ФСБ, в 96-му році закінчив, бувший глава зовнішньої розвідки, який втік за кордон, вкравши 10 мільйонів доларів. Потім ТРО зайшло, озброїлося, відбивало напад на Київ. І оця вся, плюс 5-6 ефективних менеджерів, от в цьому ролику викладено, що всі бігають, воно, ну, паралельну державу створили, всі вказівки роздають так. Так не може бути. У нас немає жодного міністра не фунта і жодного керівника правоохоронного органу не фунта. Знайшли генпрокурора чергового фунта, от уявіть собі. У нас на боячки, пацани, є і прокурори, є судді, і є менти нормальні, блін, яких на посади треба ставити. Але з боячки ніхто нікого не садить, тому що вони нас бояться. <laughs> Тому що прийдуть, гроші не будуть красти і будуть делать, як пише закон. Поэтому казацтво, <clears throat> суть цієї байки такова, щоб у нас не був Закарпатський фронт, у нас ще є можливості виправити ситуацію. У нас є внутрішні колосальні кошти в країні, да? А я вам розкажу, що пенсіонер 2600 гривень получає, а вонючий полонений підар, блядь, на содержання 10 тисяч гривень і 8 тисяч гривень його так звана пенсія. І того 18. Щось далі розказувати треба, а оце вона потужна потужність, Вова потужна. Не буде кіна. Люди, які за 3,5 роки війни і 6 років правління відзначилися тільки тотальними масштабними розкраданнями, відсутністю покарань, дебільнячими кадровими призначеннями. І якби воно не стосувалося військової сфери і безпосередньо мене, да, то я б, ну, може би не робив би і не розказував в цих відео, як воно є. Але скажу так, за Запорізьку контрнаступальну операцію ніхто не поніс покарання, де були угроблені дуже багато Хто давав наказ? А потім про проведення контрнаступальної операції. Хто за півроку по всім ящикам оці офіс президента, його вонючі журнашлюхи розказували, що буде наступ, буде наступ. А потім після провала контрнаступальної операції виходить Зеленський, він же президент, він же верховний головнокомандуючий, каже, так за півроку до наступу у Кремлі лежали плани нашого наступу. Серйозно, Вова? Якщо ти таке заявив, так мають бути і ті, хто злив цей план контрнаступу. І покарання, що нету. Що з Сумщини? Я одне відео робив по Курській операції і сказав, поки не буде відомо мета і результат цієї операції, не буду нічого казати. Зайшли на Курщину, розказував Вова і його оточення, що це для того, щоб в Сумську область не зайшли. Закінчилась операція, я вже не кажу втрат техніки людей стільки, і підари в Сумській області. Хто, блядь, відповідає за цю операцію? Я більше чим впевнений, що в наказах немає підпису ні Сирського, немає підпису ні Зеленського, а підпису там стоїть непонятно кого. Поэтому казацтво. Боячка на фронті, даже в умовах обмеження всього, їбошиться, їбошить підарів, повірте, зараз екіпажі FPV і вампірів уже дуже давно, блядь, знищуються і валять кабами, блядь, постійно. Ви уявляєте, що таке кабами? Постійно валять кабами по засічці екіпажа FPV или вампірів, як вони цінують нашу роботу. Поэтому надо бабки вкладати сюди. Потому що потужна потужність у нас, на жаль, така. Інноваційний рід військ, він має розвиватися. Щоб він розвивався, туди треба вкидувати бабки. Туди треба вкидувати бабки. Сподіваюся, ролик не сильно завеликий. І наостанок скажу так. У нас дуже багато реформ треба робити паралельно. Військова юстиція відсутня. Відповідно, відсутні покарання на військових злочинах, військових покараннях, військових фортифікаціях. А правильно, ніяких не фортифікацій, а лінії оборони мають бути по військовим. Цього всього немає, блін. Немає реформи, блін, така, як мала бути, блін, правоохоронної системи, судової системи. Вони це відсутні ланки. Зараз потихеньку там на кривій козі корпусна система, дасть Бог, зробиться. Середньої ланки є дуже багато офіцерів, які вийшли з боячки, які хочуть робити реформи. Але паралельно з тим дуже багато людей зневірилося. Зневірилось саме від дій Верховної Ради, цієї вонючої зради, від дій офісу цього вонючого, да? Від дій, блін, потужного. Тому що замість мотивації получилась демотивація. І краще всього, оцей хряк жирний зі своєю верховною зрадою приймає такі законодавчі ініціативи і закони, які прямо погіршують стан військовослужбовця. І саме головне, ви, блядь, потвори, Де закон про демобілізацію? Я зроблю окреме відео про це. Це не я кажу, а це тисячі моїх побратимів. Сука, інваліди, ніяке Міністерство оборони зі своїми бойовим генералом Стаканом не може знати, блін, в якому стані боячка і що взагалі відбувається. Демотивація, не демотивуйте тих, кого не можна демотивувати. Ви вже зробили все. Ну, а вас, казацтво, всіх обняв, все буде Україна, слава нації, Мордор буде зруйнований, і це стане набагато швидше, чим ви думаєте.